Культиватор 1,8 метра, два ряди лап з катком. Лапи можуть бути ось такі, ески, долари. Це дуже крепкі, гарні, це не самі дешеві ми ставимо. Ось такі носики йдуть. Може бути стрельчаста лапа. Ціна не міняється. Рама груба, якісна. Вінт. Тут коротше йде, бо маленька рама. Буває в три ряди ще. Каток або на втулці, або на підшипнику. Стрельчасто зубчастий. Ось такий він вигляд має. Не самий дешевий варіант, ходить досить гарно. Колеса з регулюванням. Кількість лап може бути різна, то вже в замовленні вказувати. В описі є сайт, на сайті номер телефону, дзвоніть, питайтеся, все є по наявності.